Вітаю на своєму каналі, мене звати Квант, а це моя нова збірка з модами Magic Craft, де у нас буде можливість стати супервампіром або навіть стати мисливцем на них. На збірці є понад десятки нових вимірів та артефактів, що буде робити наші пригоди ще захопливіші. Але наша основна ціль — це стати самим сильним магом у Майнкрафт. То підписуйтесь, ставте лайки та приємного перегляду. Оно, подивіться на нього, щось розмовляє там на своїй мові, сидить по пузу, воно стучить. Ладно, воно не стучить зараз по пузу, але все одно. Подивіться на нього, який він товстий. В нього ще свої раби є, які чомусь з'являються з повітря. А он тепер стучить. Ладно, взагалі, що відбувається? Фактично можете мене запитати, що я взагалі тут роблю, чому серія так починається? По-перше, у минулих серіях ми з вами зробили магію крові, ви зробили просто багато чого купу ще цікавого. Але в ітозі, ще за кадром я все ж таки порився і знайшов, дивіться, яку штуку. Fireball. Дивіться, що воно може зробити. Бачили? Прямо як бахнуло цікаво. Так, і ви можете запитати, що я фактично планую в цій серії робити. У цій серії, по-перше, ми з вами завалимо все ж таки крутого супербоса, якого я вам і обіцяв. А також, по-перше, ми з вами... Ай, чорт, не треба тут нам. А по-друге, ми з вами побудемо в Енді, можливо, вб'ємо Ендер Дракона і створимо Терасталь нарешті, той самий матеріал, про який я вам вже казав багато серій назад. Що ж, тоді ми можемо приблизно вже й почати, але перед тим, як піти на боса, хочу дещо показати цікаве. І по-перше, ви можете здивуватися, чому цей бос мене не атакує, а по-друге, ви здивуватися, чому в мене така маска дуже дивна. І все у тому, що якщо ми будемо вбивати цих рабів фактично, а потім, а щось потім робити, не пам'ятаю, потім ми будемо здягати їхні маски, вони будуть думати, що я такий же, як і вони, фактично. Хоча стоїть мені тільки зняти маску, так цей дядька на мене загриться. І ще я пропоную, в ітозі з ними може як і торгуватися в ітозі. Правда, вони торгуються усяким шлаком. Що ти робиш, вони за тебе FPS просів. Ну так, вони хоча ні, блін, це за дві курки какао-боби, ну таке собі, якщо чесно. Тобто з ними може торгуватися, як так, звичайно, чого. О, а оцей тур, ну, слухай, це взагалі непогано у нього трейд. Ладно, добре, у нас тут є навіть... Вау. Непогано. Коротше, я відволікаюся від теми, і тому можна офіційно боса купити дуже цікаву штуку. За 7 блоків він нам продасть оцей Red Sun Blazing. Що воно означає? Ця штука, по-перше, дає мені силу сонця там якогось на 60 хвилин. Але якщо дивитися по квестам, то цю штуку я десь отримаю. Наче ось тут я її можу отримати вже нескінченно, тому що, по-перше, він мені дасть її лише на 60 хвилин, а так можу отримати нескінченно з квестів, тому що я так зробив. І що ми можемо почати? По-перше, ви зрозуміли, що з ними можна торгуватися, а по-друге, можна і почати з ними битву. Ну, якщо хочете, можете ще почути, що він розмовляє. Хоча він щось не розмовляє, він не хоче розмовляти.
Kwenda kutuka kutumba.
А ні, він щось мені сказав, правда, я не знаю, з якої мови це перекласти. Я не знаю взагалі, на якій мові він це каже, хоча наче це перевернуто англійське чи щось таке, так?
Mimi na nufuto.
Ні, я <laughs> взагалі без поняття, що він мені каже. Що ж, тоді добре, настав час битви з цим босом. Ого, непогано так. Ого, оце він мене кинув достатньо добре. Як добре, що, до речі, за кадром ще й лук свій зачарував. Тобто я зачарував його на нескінченність, а також на силу 4. Я вирішив все ж таки пофармитись трішки. Ого, йому знесу, дивіться на жовту полоску, скільки йому зношу. А ну він щось якийсь достатньо туповатий. Опа. О, ого, це не дуже вже добре, нічого ти так стріляєш, дядьку. Ого, лучі, блін. Хоча він зараз здохне, якщо чесно. Давайте все ж таки, я очікую, що буде поважче.
На, ну тоді я. О, тихо, що за луч у мене прямо летить, дядько, розслабся. І чого він так хп мене зносить? Він через броню мене зараз може вбити. І ще лучі з'являються. Ні, все ж таки я недооцінив його. Він достатньо сильний. Але, чесно кажучи, він лише сильний. Та він не дає до себе приблизитись. Дивіться, що робить, він просто стріляє у мене і все. В нього, звісно, ще якась іще тактика є. Але, як мені здається, мені зараз кабіну рознесуть просто за те, що тут прийшов. О, все, я походу його переміг. Бос оказався не такий то й важкий, як я зрозумів. Хоча не такий то й важкий, бос то сам по собі сильний, просто із-за того, що я вже апгрейднутий, скоріш всього, готовий боротися вже з босом іншого виміру, то для мене він не був не дуже важкий то. І отримаємо ми в нагороду дуже класний артефакт, це маска Барако. І дивіться, що, по-перше, як ми з нею виглядаємо. Так ми виглядаємо як справжні круті дядьки. І дивіться, що може ще зробити. Бум. По-перше, ми призиваємо вже своїх рабів. І вони будуть мене. А, чекай, що зробив. А ну-ка, давай ще раз зробимо. І, по-перше, вони будуть мене хілити, дивіться. Отримую я захист, я точно не знаю. А, хоча так, я реально отримую захист. І плюс у мене ще реген іде. Ну дякую, бро, але у мене є свій реген, фактично, як я вже отримав, який не пам'ятаю, серії, наче в четвертій. Тому в ітозі можна ось так. Цікавий, до речі, вийшов бос, погодьтеся, мені прям сподобався. Такий пухлик, пухкий такий. Але добре в ітозі, чесно кажучи. По-перше, я заліз дуже далеко, я не знаю, де я. А вдруге, до речі, познайомтеся з темним лісом, з моду вампіризму. Це, до речі, дім вампірів. Якщо хочете, можемо туди якось піти. Так, ну і по-перше, давайте приступимо до того, щоб я хочу піти у Енд, якщо чесно, тому що до Терасталі там ще фармити треба багато чого. Ну а перед тим, як піти у Енд, фактично щось таке ще зробити, я хотів би дещо ще цікаве вам запропонувати. По-перше, давайте у перків я все ж таки хочу дійти до цього самого, як воно називається, до Евурсію. І мені цікаво, чи можу я прокачати це. Так, ну і що ж, фактично, я тут трішки підготувався і всяке таке, і ви можете мене запитати, а що я тепер роблю у фортеці? А я вам скажу тільки одне. По-перше, я захотів тут нафармити ще у нас паличок жезл Блейза, а також, як я вам і казав, я хочу в цій серії ще вбити Ендер Дракона. Так, сьогодні серія вже по босам буде, і у слідуючій серії, можливо, ми відправимося у цей той самий якийсь вимір з моду Advent of Ascension, якщо у нас вистачить, звісно, ресурсів. Але я хочу піти у Енд, щоб не по-перше вбити дракона, а по-перше, щоб зробити цю броню, яка на мене ще краще. І для цього я відправився сюди. Також я хочу зараз знайти пігліна собі, ну тобто мого раба, з яким я буду торгуватися, і змушувати його мені виторгувати мої ендержемчуги. А також ми подивимося, що там буде надалі. Тому давайте я продовжу наразі ще раз фармитися тут. Я за кадром вже зробив декілька ще у нас відкриттів. Ну, що я маю на увазі? Я зробив ще між кадрами, відкрив нові сузір'я ось. І тоді в ітозі, мало того, що ми маємо дуже класно і багато сузір'їв, так тепер у нас ще і прокачані рівні. Тобто дивіться, в ітозі перки. І, чесно кажучи, блін, ставити блоки вже стало настільки набридло, що капець, рівні ледве-ледве качаються. Але в мене вже покращилося, що я на 5% можу копати швидше блоки, що дуже круто. Я буду у пошуках піглінів і тому фактично повідомлю вас, коли щось знайду цікаве. Так, ну і після того, як я у пігліна помістив у своє рабство, фактично віддав йому майже все золото, яке у бастіоні ж просто ограбив і йому віддав. І отримав я достатньо якось так собі мало жемчугів.
Але я хочу ще дещо створити. По-перше, цей меч на 12 уронів, ну, на 14, звісно, тому що в мене вже тут гострота. Мені потрібно покращити його, тобто як я це можу зробити? Я вже знайшов цю Flame Dust з різних мобів, вона випадає достатньо вже рідким шансом, тобто 10%. Але на моїй стороні сама пані вдача, тому я вибив його. І ось такий я хочу створити меч аж на 13 урона, подивіться на нього. І фактично він іще краще виглядає під мене. Так, виглядає краще, а тепер краще його ще й зачарувати. Да, я круто зачарував я його лише на звичайну гостроту 3, не дуже добре ще раз. А ось продуктивність 2 та незламність 3, оце вже покраще був ефект. Що ж, добре, це вже тепер крутіше буде. Так, ну а той меч відправиться на свалку, і фактично ми готові у пошук Ендера Дракона, то чому б не почати нам уперед. Да, слухайте, заспавнився я вже, і ось мене мій друг чекає. Правда, що тут шейдери, я не знаю, чому тут звичайне просто небо. Якесь ярке, що ж тоді давайте вимкну шейдери, бо, блін, так не можна. О, ось так краще. Так дуже гарно. Ой, заодно можна фармити дуже багато жемчугів віднині. Ну а знаєте, що такий дурень, як я, забув зробити? Так, це не вбити ендермена, а просто створити бутилочки свої. Але так як фактично вже в нас тут є Magic craft, я на всяк випадок з собою все ж таки взяв вайстон, тобто телепорт, то я можу створити тут прямо ось так. Я дуже нечесний, і тепер ми тепаємось до моєї хати. І на моє щастя, ендер дракон не заспавнився, і бутилочки можна забрати надалі. О, азуритова руда, це непогано так. А мені взагалі незерит потрібно, щоб її добути. Тобто я зараз не можу добути азурит навіть. Це просто кайф. А якщо я можу зробити ось так? А ця руда, чекай, вона не підривається? А, вона підривається, але... Добре, але все одно вона знищується. Я знищив просто руду дуже цінну. О, слухайте, я походу, коли заповнював ці пляшечки, я ще якусь з ендер якимось повітрям ще зробив із ботанії пляшку собі. Слухайте, нічого собі, у мене 13 пляшечок виходить. Ну нічого так собі, фактично. Цього вистачить на нові полки наші. Ладно, все, веселитися з тобою я більше не буду. Ось і все фактично. О, ти помираєш знову, вже в другий раз. Вже на другій збірці я його знову бив, і мені... Що випало? Чекай ще раз. Так, тут звуки вже великі, чекаємо. Ні, чекай, що це? Якийсь нічний кошмар, посох, що чекай? Так, почекай, викинь цей ендерняк не потрібний. Так, я то розумію, але як цим користуватися толком-то? А я цим не можу користуватися, у мене якоїсь мани тут не вистачає. Мені потрібні дві якісь лунарні руни, потрібно щось іще. Коротше, я вибив якийсь ще новий рідкий лут, який падає з 39% шансом. Так, фактично добре. Мені, по-перше, треба забрати весь мій досвід, який я, скоріш всього, вже забрав, і забрати моє яйце. І можна подумати, що звідси мені треба линяти, але ні, фактично у нас є деякі плани ще. І ось, що мені потрібно забрати, це мій плод Хоруса, за яким ми сюди якраз таки прийшли у Енд. Так, не заради того, щоб вбити ще й дракона, тому що він поки мені фактично тут не треба був.
І так як я отримую звання саме лінивий просто гравець у світі, тому що замість того я не пішов шукати ні елітри, нічого собі, так як я просто не захотів, мені просто лінь. Так, лоб, добре, про перше, мені просто не хочеться, щоб серія затягувалась, всяке таке. Та й по-друге, у нас є цілі. Тому навіщо я взагалі добував плоди Хоруса? Якщо пожарити плоди Хоруса фактично, то, по-перше, вони знадобляться взагалі для більшої кращої оцієї ось тканини. А як ви пам'ятаєте, з цієї тканини може створити саму найсильнішу броню, це броня Архімага. Ну, я маю на увазі, це не сама найсильніша броня у цій збірці, сама найсильніша це, скоріш всього, або Альфа-Сталь, або якась Тера Сталева. Я маю на увазі у Арснова, це сама найсильніша броня, тому я хочу створити її. І як її створити? По-перше, потрібно знайти ту саму жовту тканину, яку я вже давно десь у третій серії наче створював. І офіційно привітайте мене, тепер я фіолетовий, так фактично. Але ця броня, мало того, що у декілька разів вона по захисту як незеритова броня фактично, так вона ще й буде дуже прокачана. Тобто вона в плані мани просто неймовірно прокачана. По-перше, дивіться, як, по-перше, мана встановлюється дуже швидко, і це дуже круто. А по-друге, я її зараз буду чарувати, особливо коли в мене вже 64 рівень. Да, фактично, у мене вже немає 10 рівнів, але подивіться просто, як я свою броню зачарував. Просто подивіться, незламність 4, мана буст, буст мани 3, захист від снарядів 5, незламність 4, мана реген 3. Коротше, це я себе зачарувався так сильно, що ви не уявляєте. Тепер офіційно я можу просто... Мене мани не витрачаються майже, дивіться просто. Пум. Це взагалі клас офіційно. Щу-щу-щу. Тобто я тепер можу просто настільки класно їхати, що капець. Тепер ця броня офіційно для мене номер один. На поки що, фактично. Поки що ця броня з нами буде на довгий час. А також, якщо чесно, ми вже робили з вами, наче у минулій серії, полки. І я хочу зробити ще полки. Чому я взагалі пішов у Енд ще? Як я згадував раніше, мені цікаві ось ці полки. І фактично у мене є всі ресурси, щоб створити ці полки і покращити їх. О, так, фактично, сила Енду. Ну, точніше, повер Енду. І що, тепер офіційно я можу це поставити, так як у них, дивіться, пише, які у них характеристики набагато сильніші, ніж у ось цих. І офіційно ми можемо їх поставити, як я вже й сказав. У нас дуже дивно прозвучало. Поки вистачило на ось так, але вже чого... Стоп, чекай, це вже зачаровано. Що в мене не зачаровано? Чесно, поняття немає. Може ось цей посох. О, посох теж може чарувати, але, блін, у нього 69 рівнів офіційно можна. Ви ж уявляєте, які там чари просто дикі будуть. Да, фактично, і це ще не все, їх там може ще буде прокачувати якось. Але чесно, як їх вже прокачувати, то я поняття не маю. Так, і офіційно, фактично, ми вже дуже давно не займалися з вами ботанією. Наче у другій серії в останній раз ми з вами вже займалися ботанією, пора до неї повертатися. По-перше, ми не могли розібратися з тим, що у мене дуже мало мани, фактично. Я пропоную цю ферму розширити ще більше, але перед тим, як розширити ману, фактично, у нас дефіцит вугілля, уявляєте? Да, тобто, як може бути у нас дефіцит вугілля, можете запитати мене.
А все тому, що фактично, наче горшок то непоганий, і те, що у нас є прудентіумна есенція, це круто, але є дуже великий недолік, тому що цей горшок, він дуже довго буде мені робити. І я пропоную взагалі прокачати цей горшок до залізного рівня. Так, тут є такий аддон. По-перше, сам по собі мод представляє, що тут лише ці горшки є, але так як я скачав аддон, то тут можна тепер створити оці горшки за ось таким ось крафтом. Так, ну і чесно, після просто багатьох там крафтів я ще створив навіть терцієве рілля. І навіщо мені це терцієве рілля? По-перше, у нас тепер буде набагато більше швидкості, аж просто подивіться на це. Тепер воно... А, воно не показує, скільки воно буде рости. Да, ось тут якийсь же баг, воно дійсно не показує, скільки воно рости буде. Так, ну і офіційно можна сказати, що наповнений басейн мани готов. Ну як, там же чи каплі не вистачає, але то добре, я зараз докидаю. І по-перше, я вже створив, точніше, цей рунічний алтарь. Навіщо, ви запитаєте, потрібен вже рунічний алтарь? А щоб створити терасталь, яку я вам таку тиличу постійно, потрібна, по-перше, агломераційна плита, яка створюється за ось таким крафтом. По-перше, вам знайомі вже всі блоки, але ось тут якісь руни пішли. І тут є різні руни, якщо чесно кажучи. Руни можна створювати аж просто до нескінченності. Ну тут не тільки ще руни можна створювати, тут дуже багато крафтів прям. Але мені потрібно створити будь-які руни, абсолютно будь-які, неважливо. І як я це можу створити? Ну все легко, просто мені потрібно під'єднати оцей мана-передавач якраз таки до цього рунічного алтаря. І викласти потрібний крафт. Що ж, тоді давайте я зроблю це в ітозі, ми зробимо агломераційну плиту. І я зараз пошукаю, які руни створю. О, походу пішла анімація. Дивіться просто, як предмети літають. Ну дивіться, просто неймовірно гарна анімація. Мана просто стріляє, там ще мана. І просто дивіться, тут частички літають, предмети літають у повітрі. Містика. Ладно, на ділі це просто створюється мана. І просто створюється воно, ну прям максимально довго, блін, треба ще якісь робити, тому що таким я буду створювати 3000 років, фактично, ці руни. І привітайте. О, чекай! Так ці руни по дві штуки створюються. О, так тут ресурсів ще менше, то й треба. Ну добре, тоді я почекаю, фактично, ще буду створювати щось. Да, ну ви просто знущаєтесь. Оказується, там треба не просто 6 рун таких однотипних, а треба кожна руна, щоб була по-різному. Тобто, що я маю на увазі? Дивіться, фактично, у мене є тепер руна води, а тепер воно хоче якісь іще руни. Це просто взагалі клас. Куди я витратив ману всю, я не розумію. Алелуя, просто ви не уявляєте, що було потрібні, які ресурси, щоб створити ці всі руни. По-перше, фактично потрібно було ще й половину від моїх усіх нервів. Чому я так злюся на ці руни? Тому що, по-перше, знаєте, щоб створити цю агломераційну плиту, потрібно не створити 6 таких, допустимо, рун, просто, допустимо, там, ну не знаю, вогня, а треба створити кожну руну унікальну. І ось по таким крафтам я просто створив руни. Як ви бачите, то всі руни фактично, і, блін, мани потратилося достатньо так багато. І створивши нарешті всі руни, 3 блоки лазурита і блок мана сталі, у мене залишився лише один злиток. Можна створити це нарешті. І навіть досягнення за це просто ніяке не дало, ото жлоби повні. Ладно, добре, фактично, досягнення не дало, а тепер треба будувати структуру, так як ця агломераційна плита терасталева, вона структура. А будувати її потрібно за принципом, що треба 4 лазуритових блоки, а у мене лазуриту немає. Ну, клас.
Це все створив, чуваки, і тепер ми можемо офіційно зробити ось так. Можна запитати, що це за піпка у мене мігаюча? А ця піпка мігаюча у мене потрібна для того, щоб якраз таки перекачувати ману по повітрю. Так, тут навіть і так можна зробити. О, ви просто подивіться, яка анімація. Давайте я для цього вимкну шейдери. Просто подивіться, у нас усе сіяє, тут усе сіяє підряд фактично. Можете аж подивитись навіть під анімацією. Я, чесно, боюся підходити близько, тому що я можу підібрати ресурси, і вся мана просто викачається просто в нікуди. Як ману просто їсть багато. Це просто капець, як воно реально з'їсть багато мани. Але добре, що фактично ця штука настільки швидко викачує ману мою, яку я фармив, блін, всі 6 серій ці. Що тепер добре. Але слухайте, знаєте, чому офіційно можна назвати це повним дурдомом, ця ферма вугілля, яку я створив у третій серії? Тому що я знайшов фактично варіанти сонячних панелей, лінія сонця, а також лінія ночі. І як вони працюють. Перша лінія сонця працює як сонячна панель, ну, як у нас було на Industrial RPG. Вона буде виробляти ману за счет енергії сонця. Тобто, так, це виглядає реально дуже знайомо вам вже, десь ми таке вже бачили. І є протилежна її частина, це те, яка буде виробляти вночі. Але я хочу створити якраз таки ту, яка б виробляла вдень, тому що ніч я зазвичай сплю. І єдиний раз, коли я ніч реально можу не спати, це тоді, коли, як нагадати точно, коли я Astral Sorcery займаюся. Але так як Astral Sorcery вже з четвертої серії немає, я не знаю, як його чесно продовжувати, мені треба ще хаді дивитись по ньому. То тоді, в ітозі, поки що ми можемо про це навіть забути і створити ту, яку я хочу, тобто сонячну. Ну і що ж тоді, вже наша терасталь створилась, господи, цей божественний злиток просто готовий. Просто подивіться на цей злиток. Фактично це дуже дорогий злиток, а він саме майже найдорожчий. В нього аж навіть жовта напис є, але саме найдорожчий тут буде це альфа-сталь, там взагалі треба буде два горшки мани. І в ітозі, створивши це усе, в ітозі ми потрібно це все розібрати на шматки. Тобто я маю на увазі, по-перше, створити ось такі терасталеві нагетси. І навіщо терасталеві нагетси? А суть у тому, що можна створити ельфійський портал, який потрібен для того, щоб зробити цей самий елеменціум. І що ж, тоді давайте ми зробимо цей самий елеменціум. Але перед тим, як зробити елеменціум, по-перше, давайте зробимо хоча б ці квіти. Тому що без квітів мало того, що щоб фактично заправляти портал, потрібно два горшка мани. Ну, точніше, щоб його розпочати, тобто, щоб він працював. І пілони мани потрібні. Це усе робиться з одного злитку терасталі, тобто на кожне потрібно по три самородки. І тоді ми можемо це почати робити. Чому би ні? Давайте вперед. Я зроблю ці квіти, як я і обіцяв, а також я якраз таки покажу вам, збудую, підготую все для цього порталу. Так, ну слухайте, в ітозі, після того, як тут нафармив ману, підготував усі ресурси, хочу сказати дещо одне. По-перше, ці сонячні квіти, вони вміють вмирати. І що саме погане, це вони дійсно вміють вмирати. Так, я це вже повторив декілька разів, але є і плюси. По-перше, подивіться, скільки вони просто мани нафармили, що таке? Знову ти, блін. І так ось, що я пропоную далі? Я вже підготував всі ресурси майже для того, щоб зробити цей портал Ельфхейму. І тоді давайте ми зробимо його.
Опа, дивіться, просто активувався. Як дивіться, просто який гарний портал. Так, вимикай шейдери. Просто дивіться, яка просто гарна анімація, воно все запитується. А це шейдерами, подивіться, це як. Ну, з шейдерами це набагато яскравіше виглядає. І слухайте, в ітозі цей портал в ельфійські врата готовий. Навіщо він мені потрібен? А потрібен він мені був лише для того, щоб створити наш званий елементіум. Давайте створимо його. Так, ми створили, і дивіться, що просто робимо. Так, по-перше, ми викинули. А де він, чекай? Ми викинули, його немає, лол. А ну ще раз. А, все, воно кинулося, ось елементіум. А де перший тоді елементіум? Що, у мене забрав просто. Чекай. А, він забирає дві штуки, я запам'ятав. Він забирає дві штуки, а дає. Знову нічого, та що ти багаєшся так? А, ось, дав, блін. Усе фактично, коротше, в нього такі іноді баги, можливо, є. Але в ітозі на нього можна буде робити купу просто різних крафтів. І знову він забрав, нічого. А, ні, ось дав мені тепер. Іноді тут фактично складно, блін, робити цей елементіум, але він потім знадобиться просто, ну, у багатьох різних крафтах. І добре, фактично, у нас вже є елементіум, на нього потім можна зробити ще ман інфюзер, це покраще взагалі в рази два навіть, ніж оцей, ніж те, що ми зробили он той, фактично. І так, квітки, на жаль, закінчуються, але тут є якесь насіння розростання, яке може, наче, ще сказати, робити нескінченні квіти, які можуть руйнуватися. Добре, не суть поки важлива, є дуже гарна цікава новина. Дивіться, що за гарна новина. Я тут прокачую, і потім, коротше, ви знаєте, що прокачувати рівні треба ставити блоки. Я ось таким чином ставив блоки обсидіанові, вони дуже дорогі. Прокачав таким чином собі до евурсію, і тепер у мене є здібність, це тепер мало того, що отримати досвід, просто ламаючи блоки, не тільки ставлячи, тобто протилежності. І далі я просто йду, у мене вже тут на 3% дамагу більше, на ще там. І давайте, чесно кажучи, я навіть хто, чесно, давно не грав за Star Sorcery, можливо, не знаєте. Дивіться жовту полоску. Ви бачите, якщо чесно поставити тяжкий камінь з цього, як його моду Silence Gems або Obsidian з Майнкрафту, то буде фармитися дуже багато. А якщо це все діло ще й зламати, то просто подивіться, скільки досвіду. Звісно, вже маловато якось, але це тому що взагалі важко вже фармити стало, тому що рівні достатньо дуже високі стали. І хочете, я ще зараз вкачаю щось. Я не знаю, що там вже балакає хтось. Коротше, знаєте, що якщо зробити ось так, то дивіться, яка анімація відбувається, і звук навіть, почуйте просто це. Оце був прям прекрасний звук, якщо так погодитися. Ну і тоді добре, фактично. У цій серії ми зробили з вами вже багато чого, а також елементів я ще зробив не тільки у майбутніх крафтах, а ще для квестів. Тут потрібно ще багато чого робити, якщо чесно, ще для квестів, але не в цьому суть. Ладно, в цьому суть якраз таке, але добре. Тоді давайте прощатися з вами, не будемо затягувати серію. За сьогоднішню серію ми з вами вбили Ендер Дракона, зробили ельфійський портал, вбили цього супербоса 3000, який оказався на ділі ніфіга не супербосом. І зробили нові квіти, і зробили ще один прорив у ботанії. Що ж, тоді з вами був Квант, усім пока. Не забудьте підписатись та поставити лайк.